Казка, як пес собі друга знайшов. Колись давним-давно пес жив сам один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов пес у ліс шукати собі друга. Чув він от зайця, що немає у світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк як уродився. Іде назустріч, зубами клацає. Та не злякався пес. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк. Недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі пес раптом почув якийсь шорох. Схопився і голосно загавкав. Вовк перелякався, підібрав хвоста і ну цькувати пса. Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і розшматує мене. Ой, який ти боягуз, здивувався пес. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану покажи мені ведмедя, бо я його й досі не бачив. Пішли вони полем, коли бачать, лежить у сушняку кошлатий бурий ведмідь. Онде він, здалека показав вовк і втік, покинувши пса самого. Підбіг пес до ведмедя і каже: Здравствуй, ведмедю, хочу подружити з тобою. Ведмідь блимнув на нього з-під лоба і пробурчав: Ну гаразд, і стали вони жити разом. Увечері полягали спати, та пес знову почув шорох і забурчав: Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо це тигр почує, наскочить і розшматує нас з тобою. Е, ні, подумав собака, що ж воно то за товариш, якогось тигра боїться. Покажи мені тигра, попрохав ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав: Онде він іде, тигр, сказав і дременув у хащу. Оце то справді великий звір, а який дужий, він, мабуть, нікого не боїться, краще дружитиму із ним, вирішив пес. Підбіг до тигра і каже йому: Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити. Подумав, подумав тигр і погодився. Уночі, коли всі полягали спати, пес знову загарчав. Ану тихо, бо лев почує, прийде і зжере нас обох відразу. Покажи мені, де живе той лев, попрохав собака. Але тигр так злякався, що не захотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося псові іти самому. Шукав, шукав аж до вечора і не знайшов лева. Уночі прокинувся від несамовитого реву. То був лев. Пес сміливо підбіг до нього і загарчав. Грива знову наїжилася. Що ти за звір? Сердито запитав лев. Чому не боїшся мене? Я ж тебе зараз на шматки роздеру. А пес не злякався. Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити. Ну що ж, загарчав лев, коли так, ходімо зі мною. Цілий день вони блукали разом по лісах, полях, аж усі звірі від них поховалися, а ввечері лягли спати у кущах. Уночі пес прокинувся від якогось шороху, насторожився і дзвінко загавкав. Лев розлютився. Тихо ти, почує людина, уб'є нас обох.
У неї вогнена залізна палиця з громовим голосом. Закортіло псові дізнатися, що ж це воно таке людина. Подалися вони удвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі маленького хлопчика. «Може, це людина?» – питає пес. «Це, тільки ще не виросла», – каже лев. Рушили далі, коли бачать на дорозі старенького дідуся. Він поволі брів, спираючись на палицю. «Це людина?» – знов запитав пес. «Це, тільки вже постаріла. Бачиш, на трьох ногах ходить». Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. «Оце і є людина!» – гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов пес до хлопця, пометляв хвостом і каже: «Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити». «Згода», – відповів хлопець, – «тільки знай, я не люблю боягузів». Увечері полягали спати, раптом псові знову почувся якийсь шорох, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогневу палицю з громовим голосом, що про неї казав лев, і побіг разом з псом шукати, хто це шародів поблизу. «Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає», – сказав він псові. І пес збагнув, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого і найсміливішого. З того часу пес дружить з людиною і щиро їй слугує. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.